Вітаємо, демонструємо щеплення, окулювання у фермерському господарстві «Біотріо» Рівненської області на підщепі алича. Більше 20 видів персика, аличі, різних видів горіхів, яблуні і інших фруктових дерев. Алича вирощена за рік найкраще жовтого кольору. Заготовили брунючку, зробили надріз, те, що укорочуємо. І замотуємо плівкою різного виду. У даному випадку тонка плівка, смужка, заготовлена якраз під довжину і ширину, товщину даної підщепи. Закриваємо повністю брунючку, залишаємо вічко, вертаємося, перекриваємо повністю. Ось такий приблизний вигляд. І затягуємо. За нашим способом прикриваємо ще білою тряпчиною, адже у даному тижні в місці щеплення в цьому регіоні передбачають до 30 градусів плюс. Захищає від сонця, краще буде приживлюватись, підлито, земля доволі волога, а взимку від палючих вітрів і приморозків. Пізніше буде розпускатися дана брунічка, тому що є інсоляція. Всім удачі! З вами були Михайло Пакуш, Petro Skrypchuk, фермерське господарство «Біотріо» і проект «Горіхи Полісся».